Добрий день, шановні батьки, шановні діти. Дітка, підіть сюди до мене, отут станьте біля мене. Це перше випробування буде. Вставайте, повертайтесь до батьків обличчя. Подивимося, скільки вас.
Я сам.
Підніміть руки. Опустіть. Хтось, до кого сьогодні в гості прийшов Святий Миколай? Підніміть руки. Які ви молодці. До тебе прийшов, який ти молодець. Так, повертаємося до батьків, дивимося на них. Дорогі батьки, які молодці ваші діти, як вони виросли за рік. Дочекалися вже наступного Святого Миколая в 2025 році. Які ви гарні, які ви сміливі, що разом з ними прийшли на святкування відкриття новорічної ялинки нашої громади. Я щиро радий, що сьогодні серед вас є батьки, які повернулися на короткий час із Збройних сил України. Сьогодні держава святкує День Збройних сил України. Слава нашим захисникам і захисницям! Слава Україні! Молодці! Дорогі друзі, щиро вітаю вас із Днем Святого Миколая. Бажаю вам всім доброго здоров'я, щастя, благополуччя, нашій державі миру і перемоги. Святом! А зараз чудова іще новина для однієї з наших шкіл нашої громади. Вон ви бачите, позаду стоїть автобус, який придбаний за кошти міської громади і держави. На початку війни ми передали декілька автобусів у Збройні Сили України. А зараз протягом щороку придбаємо по одному, по два автобуси, щоб забезпечити підвіз дітей у наших школах. Я запрошую сюди директора Михнівської школи Наталію Чимару. Так, і зараз, ну, в якості Святого Миколая, мабуть, не потягну, але в якості міського голови зараз поки що є. Передаю ці ключі директору школи, подарунок сьогодні в День Святого Миколая. Ура!
Ура! А я привезла віртуальне дякую не від себе, а саме від михнівських дітей. Дякую!
Хто бажає випробувати, який автобус, он він стоїть, можна зайти і попробувати, який він. Будь ласка. І святом, дорогі друзі, продовжуємо концертну програму і святкуванням.
Срібно-білий сніг, лист поріг, кличе у світи серпантин доріг, за вікнами імла, і в пошуках тепла, по вулиці засніженій йде.
А ви можете поступитися місцем?
Добре.
Фух, вітаю вас, шановна пані Змія.
І я тебе вітаю. А ти хто? І що це за цікава річ?
Я ведучий прекрасного цього свята, а це чарівний мішок.
А що в цьому мішку? Кролик чи мишка? Бо я сьогодні ще не снідала.
Ні, шановні пані Змія, ви не вгадали. В цьому мішку знаходяться іграшки та гірлянди для головної ялинки нашого міста. Скоро прибудуть гості, герої улюблених дитячих мультфільмів, і мені терміново потрібно їх зустріти. Тому ви можете постерегти мішок, поки я відлучусь?
Гості? Мішок? Добре, добре, постережу, звичайно.
Дякую.
Йдемо, йдемо, присідаємо, я тану, пара-пара, я тану, пара-пара, я банан, я банан. Ще! Вище, вище стрибай, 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 вище, вище стрибай.
Ліпимо сніговика. Який симпатичний вийшов.
Рухайся! Замирай зі мною, ручно мотайте головою, а коли настане час, завмирай зі мною. Рухайся!
Святий Миколай поспішає нам на допомогу.
Добрий день, любі друзі! Вітаю вас, хлопчики, дівчатка і шановні дорослі! Ви всі сьогодні такі нарядні.
І в пошуках тепла, по вулиці засніженій їде, бреде зима. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять.
Любі мої, а ви знаєте, для чого у мене посуд?
Щоб творити чудеса.
От зараз ми з вами разом створимо чудо. Для початку пригадаємо магічні слова. 1, 2, 3, ялинонька, світи. Дружніше. І ще.
Можна там буде сфотографувати.